Сьогодні ми бачимо, як наші хлопці перемагають в боях на Харківському напрямку. Ми бачимо, як протиповітряна оборона наша дала результат у Бальбеку, чи відповідно, коли ми говоримо про Кримський півострів в цілому, де розбомблені літаки. Воно надихає і дає нам відповідно ще більше наснаги на те, щоб ми далі більше працювали і віддавали свою силу, енергію у нашій боротьбі, у нашому прагненню отримати перемогу над ворогом. Сьогодні це єдиний напрямок діяльності, який усіх нас може згуртувати і який нам сьогодні конче необхідний для цієї перемоги. Лише в єдності, у спільній боротьбі, лише спрямування усіх зусиль на перемогу дасть нам відповідно таку довгоочікувану перемогу. Але сьогодні дуже важливо ще одне. У переддень свята героїв, переддень дуже важливий день для тих матерів, які чекають відповідно своїх дітей, і для тих, які вже не дочекаються, що ми пам'ятали про їхній чин, їхній подвиг. Ми мусимо їхати до хлопців, телефонувати до них, бодай хоча б випити філіжанку каву або сказати добре слово, привітати їх з цим святом. Наша спільна перемога неодмінно прийде, але вона, ця перемога, можлива лише тільки в одному випадку, коли ми спільно разом цю перемогу будемо турувати. Слава Україні!